Пане Майкле, скажіть, будь ласка, чи є якийсь політик, якого ви ще не затролили, але мрієте затролити?
Затролити то, а запитав, якого політика я хочу затролити. Я вже казав, я не люблю то слово, ненавиджу більше то слово, тому що воно негативне є. Ну, тролити, ну, то воно не гарне. Мені ще подобає прості питання, питати. Мені ще подобає, якого політика ви хочете щось спитати. Або просте питання задати. От таке я люблю. Я би дуже хотів поговорити з Януковичем. Януковичем, але, ну, важко до нього ще доступити. Ну, важко. Я сподіваюся, з Ющенком було б теж цікаво. Я думаю. Ось. Та я сумніваюся, що то треба буде то робити, тому що, ну, я ж не є загроза національній безпеці. Ну, ось. І тому, ну, от з Януковичем я поговорив з радістю, то би було файно.